Це любить то.
Я говорю все, що думаю.
Файний характер, файний.
Що я ніколи не брешу в очі нігде. Якщо мене не люблять, кажу, це було не таке.
Ну ніякий.
Я, знаєш, люди се улыбають в очі, поза очі такі, типу, дуже добре.
Да, то саме погане.
А я ліпше скажу, а та на сілько, що хоче. Ну.
Ну. Ні ззаду, ні спереду.
Файно айфон знімає, ні, дівки? Дивіться.
Чудесно.
Ну.
Зелені очі у нього. Прищику немає на лиці.
Ти припухла, дивись, така макрозйомка. Ти що, влюбилася?
Ну, це ти не гос.
<laughs> В очі?
У, у, у Бодюмся любила.
Ні, в очі, в очі. А чому ти Бодя?
Очі.
В очі.
Добрий день.
Дивіться, подивіться, які гарні люди в Тячеві.
Everybody.
Сей молодий, красивий.
А є солянка ще одна.
Той відкрив заклад у Зіпі.
Так, так.
І дивіться, яка порція у нього бограча.
Хочеш борщ?
Солянку роблять,
Є ще одна солянка.
Йо, я не знаю, що.
курячий бульон.
Добре, не треба.
Бодя хоче.
Комплексний обід.
Ні, не буде, я
А
Це
возьму її.
я їм.
перше, а ще у них є друге.
Та що?
І то, то
Все добре.
То борщ?
все коштує у них двісті гривень, уявляєте?
Ну давай борщ.
За двісті гривень тут
Ну, це і так потроху.
<laughs> Ти же обмін.
не дуже вигодно йти дівчатам, бо ми се поправляємо.
І так моя дієта у- ушла в одному міскові.
О, дієта у нас в обох майже у тому місці.
Я вже ніч не.